Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по активності. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Більше прогнозів на кожен регіон країни ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, сьогодні в нас понеділок, п'ятнадцяте число. Так, що нас з вами може чекати? Так? А, значить так, активність у просторі, вона зберігається, може біля інфраструктурних об'єктів відпрацьовувати захист, от, маніпуляції навколо людних місць, тако, знаєте, більш напруженіший рух може бути і теж може працювати захист. Загалом енергії достатньо ще сьогодні складні, можуть бути якісь такі а, гучні а, фізичні ситуації. Дивимося, вівторок, на завтра, вівторок. Провокації будуть, якось дуже важко емоційно і фізично люди будуть перебувати, так, така залежна, залежна ситуація по повітряному просторі. Тобто дуже сильно місцями по країні можуть проявлятися активності. Тиснути будуть, захист працюватиме, такі можуть бути довгі затягнені повітряні тривоги. Середа, середа. Так, середа нам іде робота захисної системи і форс-мажорні ситуації по ресурсозабезпеченню. Тобто достатньо неочікувані якісь ситуації, які можуть а, бути а, в наслідках. Так, четвер. Четвер. Захист. Дивіться, захисні системи будуть працювати, так? Емоційно складно четвер. От, а, мені йдуть такі циклічні події по руху у повітряному просторі. П'ятниця, п'ятниця, дивимося, п'ятниця. П'ятниця – ціль втрати ресурсів, тобто наш ворог буде намагатися маніпулювати тут саме створення ілюзій для того, щоб ми втратили ресурсозабезпечення, можуть бути якісь наслідки також п'ятниця, зверніть, будь ласка, увагу, дуже складні енергії. Далі, субота. Субота, енергії триматимуться, дуже багато а, тривожності підійматиметься у суботу, так, в нічний час переміщення рух, робота захисту, от, субота, і а, біля води або водних об'єктів можуть бути якісь ситуації складніші. Неділя, дивимося, так, неділя, масова активність неділя, так, іде нам по повітрю, ми будемо це спостерігати, неділя. От, може відпрацьовувати також захист неділя, так, але місцями, це темний період доби, ми можемо мати наслідкові теж речі, тому треба бути дуже